Український посуд – скарбниця національної культури. Наші предки мали гарний смак. Отож, проведемо розмову про святковий посуд глиняний. Безліч посуду, яким користувались пращури, сьогодні можна зустріти хіба в музеях або ж деяких селах. Деякі приладдя мають дуже незначні назви, форми та призначення. Ось макітра. Для перетирання маку використовували конусноподібний посуд, який має назву макітра. Виготовлений цей посуд із випаленої глини. Його також використовували для сходження тіста, подрібнення інших продуктів. У загальному цей глиняний посуд багатофункціональний. Саме слово пішло, очевидно, від сполучення слів мак і терти. Макітра. Куманець – це керамічна посудина, яку зараз використовують як прикрасу. Раніше куманець слугував для зберігання і подання на стіл різноманітних напоїв. Завдяки своїй специфічній формі напій контактував з глиною і мав стійку температуру та неповторний присмак. І, звичайно ж, був окрасою святкового столу. Цікаво, що куманці могли бути різної форми, але найвідоміша – це форма дисків або кругів, які дуже гарно оздоблені різноманітними розписами. Куманець має вигнуту ручку з ніжкою, підставкою. Саме слово «куманець» є тюркським за походженням. А бач, прижилося в Україні. Глечик. Глечик – це традиційне українське кухарське начинання. Глечик був не тільки посудом, в який наливали молочні чи різні напої, його використовували для приготування в печі. У глечику пряжили молоко чи відтоплювали кисляк для сиру.